Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Привіт, я Вероніка Вєремєєва. Сьогодні у випуску. Теракт на Одещині, підірвали офіцера Т Ц К. У Бельгії жорстоко вбили дружину та дитину українського військового. Російські війська вже за пів кілометра від Дніпропетровщини, а Порошенко тихо скуповує гектари української землі. Вагнер тікає з Африки, а Захарова вимагає мовчати про викрадення українських дітей. Перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо і досі цього не зробили, і поставте лайк цьому відео, у нас цікаво. А почнемо із шок новини. Напередодні підірвався автомобіль в Одеській області у селі Донська Балка. Місцеві телеграм-канали одразу почали писати про те, що загинув водій. Як з'ясувалось згодом, цей чоловік виявився працівником Одеського Т Ц К.
Джерело «Української правди» в правоохоронних органах повідомило, що загиблий був виконуючим обов'язки військкома, але на момент трагедії перебував у відпустці, тобто не при виконанні службових обов'язків.
Тим часом у соціальних мережах кілька людей написали, що загинув керівник четвертого відділу Одеського Т Ц К полковник Олег Номеровський. Хоча безпосередньо не пишуть, за яких обставин це сталося. А от ще одна спроба підриву працівника Т Ц К ледь не трапилась у Львові. Там Ес Бе У затримали чоловіка, який мав закласти два саморобні вибухові пристрої. Один для підриву мобільного посту Т Ц К, інший під службове авто.
Отримавши від куратора геолокацію схрону, агент забрав два рюкзаки з С В П, після чого повернувся в орендоване житло та планував маршрути розвідок для подальшого закладання вибухівок. У разі реалізації запланованих вибухів підривнику обіцяли заплатити п'ять тисяч доларів.
Тепер цьому чоловіку світить довічне з конфіскацією майна. Ну а далі просто жахлива історія. У Бельгії вбили сорокашестирічну українку та її шестирічну доньку. Її чоловік в цей час воює на фронті в Україні. Самим жертвам завдали удар ножем, а потім підпалили їхній будинок. Місцева поліція підтвердила факт насильницької смерті та навмисний підпал. Прокуратура відкрила справу за фактом подвійного вбивства.
Лілія з дітьми проживала в Бельгії вже три роки. Її шістнадцятирічний син, якого вона взяла під опіку, під час пожежі перебував у школі.
Священик місцевої парафії назвав убивство українок величезною трагедією.
Ці люди втекли з України через війну, сподіваючись побудувати краще життя. А потім їх спіткало таке горе, це жахливо. У матері й доньки забрали їхнє життя. І за що? Треба дочекатися результатів слідства прокуратури, щоб дізнатися більше.
Наші співчуття рідним і близьким загиблих українок. І сподіваємось, що винуватців знайдуть і покарають за всією суворістю закону. Ну а тепер про ситуацію на фронті. На жаль, росіяни тиснуть на Сумщині. Ситуація на прикордонні загострюється. Противник намагається розширити зону бойових дій, використовуючи малозахищені ділянки. Окупанти змогли прорватися біля села Садки, свідчать дані ресурсу Діпстейт.
Ворог окупував Кіндратівку та Олексіївку, просунувся біля Біловодів, Локні та Садків.
Ситуація дійсно критична, оскільки окупантам вдалося вийти на двадцятикілометрову відстань до міста Суми у районі Хотіні. Аналітики Deep State зауважують, що з часом можна очікувати удари еф пі ві-дронами по місту, коли підтягнуться відповідні екіпажі. Мешканцям Сум уже варто евакуюватись до більш безпечних регіонів, заявив колишній речник Генштабу Владислав Селезньов.
Хоча б дітей, людей похилого віку вивозити в безпечніші регіони країни і бути готовими до оборони міста, бо ворог виконує наказ Путіна.
Але маємо і хороші новини. Сьогодні зранку на Курському напрямку наші мінуснули російський винищувач Су тридцять п'ять. Також Р Ф окупувала Стару Миколаївку та Гнатівку на Донеччині. Крім того, просунулись біля Троїцького. Також менше шестисот метрів залишилось росіянам до кордону з Дніпропетровською областю. Крім того, із сторони Курської області зникла сіра зона. Росіяни знову встановили там контроль. В той же час видання The Telegraph написало про те, що захоплення всієї Донеччини – головна мета Путіна під час літнього наступу, а Константинівка є основною початковою ціллю.
Аналітики очікують, що Росія здійснить наступальні дії, але мало хто вірить, що вона зможе захопити весь регіон.
Наші ж військові намагаються завдати втрат ворогу. З С У знищили опорний пункт росіян новим українським боєприпасом вагою понад сто кілограм. Ну і на кінець цієї теми трохи неочікуваності. Під час того, як український дрон проводив розвідку і залетів у закинуту будівлю, а там інший вид військової взаємодії. Коротше, Амур поєднав, ну, ви краще самі гляньте. Поставте лайк підтримки нашим захисникам і не забуваємо, якою високою ціною дається військовим утримувати кожен клаптик землі. Росія офіційно заявляє, що вона не крала українських дітей. Саме так і сказала Марія Захарова і додала, що ця тема взагалі не повинна бути предметом переговорів з Україною.
Жодних викрадених Росією українських дітей немає. Саме це має бути відправною точкою в обговоренні дитячої теми у російсько-українських контактах.
Це ще не все. На нещодавніх переговорах у Стамбулі глава російської делегації Володимир Мединський теж намагався применшити масштаби злочину. Мовляв, ніякої масової депортації не було, а йдеться лише про кілька десятків дітей. Тобто, за їхньою логікою виходить, що викрадати дітей можна, а головне, щоб не забагато. Перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця розповів про те, як поводились росіяни на перемовинах.
Подекуди деякі члени делегації російської підвищують голос.
Ми їм нагадуємо, я, зокрема, їм нагадував, щоб вони на нас голос не підвищували. Тому що ми не працюємо і ніколи не будемо працювати на московський уряд.
А ви як думаєте, чому Кремль так активно відхрещується від цієї теми? Пишіть у коментарях. Зняти санкції з агресора? Білий дім тисне на Сенат, щоб послабити санкції проти Росії. Про це пише видання The Wall Street Journal. Мова про те, що адміністрація Трампа тисне на сенатора Ліндсі Грема, щоб він пом'якшив свій законопроект щодо санкцій проти Росії. У Білому домі побоюються, що документ зашкодить налагодження зв'язків із Москвою.
Протягом останніх тижнів Білий дім та інші посадовці адміністрації Трампа тихо зв'язувалися з офісом Грема, закликаючи його пом'якшити свій законопроєкт, зокрема, внісши до документа винятки, які дали б змогу президенту С Ш А обирати, проти кого або чого будуть введені санкції.
Крім того, законопроект про санкції має вісімдесят двох співавторів в Сенаті та передбачає запровадження санкцій проти головних російських посадовців та секторів економіки. У виданні також пишуть, що Ліндсі Грем планує внести зміни до законопроекту, щоб захистити європейських союзників України, але, ймовірно, не підтримає змін, щодо яких тисне адміністрація Трампа.
В свою чергу Ліндсі Грем публічно заявив, що планує внести принаймні деякі зміни до законопроекту, зокрема додавши формулювання, яке дозволить виключити країни, що надають військову чи економічну допомогу Україні. Таке положення має на меті захистити європейських союзників України від п'ятисотвідсоткових тарифів, які документ запроваджуватиме на імпортні товари з будь-якої країни, що купує російську нафту, газ, уран та інші продукти.
Утім, виступаючи в овальному кабінеті напередодні, Дональд Трамп заявив журналістам, що законопроект із санкціями не повинен розглядатися без його прямого схвалення. І знаєте, такі вчинки Трампа цілком очікувані. Це ж і підтверджує його абсолютно цинічна заява, яку він зробив після чергового російського обстрілу України.
Чи змінили удари дронів України по бомбардувальникам у Росії на аеродромах вашу думку щодо того, які у Зеленського, які у нього козирі?
О, вони дали, вони дали Путіну привід діяти і розбомбити їх до біса минулої ночі. Це те, що мені не сподобалося. Коли я це побачив, я сказав: ось і все, тепер буде удар.
А ви вірите, що санкції з Росії таки дійсно можуть зняти? Напишіть у коментарях. П В К «Вагнер» оголосила про завершення основної місії в Малі та повернення до Росії. Найманці заявили, що перемогли терористів, підготували місцеву армію і тепер із гордо піднятою головою їдуть додому. Але це ще фасад. Насправді «Вагнер» прибув до Малі наприкінці дві тисячі двадцять першого року після військового перевороту, коли нова хунта вирішила вичистити французів і західних партнерів.
І вгадайте, кого саме вони покликали на ту допомогу. Так, росіян. Але під прикриттям боротьби з тероризмом почалися масові репресії, вбивства цивільних, зникнення активістів, зачистки опозиції, захоплення копалень. Але найгучніший провал вагнерівців у Малі стався в липні дві тисячі двадцять четвертого року поблизу міста Тінзаутен. Пам'ятаєте, їхня колона потрапила у засідку, організовану туарезькими повстанцями.
أزواد. قول أزواد. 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 أشهد أن لا إله إلا الله. واو باتي كافر يا لا الله أكبر.
Тоді за кілька днів було знищено понад вісімдесят найманців, десятки потрапили в полон, і ось найцікавіше. За даними The Times, до цієї операції могла бути причетна українська військова розвідка. У ГУР натякнули, що туареги отримали точні розвіддані, які дозволили їм ретельно спланувати засідку. Тож історія про тріумф у Малі виглядає радше як красива обгортка для ганебного відступу. А як ви думаєте, чому насправді росіяни вирішили піти з Малі? Одразу трьом екс-міністрам оборони повідомлено про підозри у державній зраді.
За даними слідства, з березня дві тисячі десятого року по лютий дві тисячі чотирнадцятого року в період перебування підозрюваним на посаді міністра оборони України приймалися рішення про відчуження та реалізацію боєздатного озброєння і військової техніки, фактична наявність якої була нижчою за потреби Збройних сил України.
Мова про таких екс-міністрів оборони. Михайло Єжель був міністром у десятому-дванадцятих роках, Дмитро Саламатін – дві тисячі дванадцятий рік та Павло Лебедєв – дванадцятий-чотирнадцятий роки. Важливо, що йдеться про сотні одиниць бронетехніки та артилерійських систем, десятки одиниць зенітно-ракетних комплексів, сотні одиниць гусеничної та колісної техніки, десятки бойових літаків та вертольотів, а також про мільйони одиниць стрілецької зброї та боєприпасів різних калібрів, тисячі ракет.
Вказаного озброєння вкрай не вистачало силам оборони України на початку військової агресії Р Ф у лютому дві тисячі чотирнадцятого року та до цього часу. Незаконні рішення підозрюваних призвели до зниження рівня боєздатності Збройних сил України, обороноздатності держави та заподіяли тяжкі наслідки.
Ви як думаєте, можуть їх реально посадити? Він не тільки гетьман, не лише кондитер, але тепер ще й аграрник. Правоохоронці закликали перевірити компанії Порошенка через скупку землі сільськогосподарського призначення. Суть у тому, що масова скупка цієї землі компаніями, близькими до Петра Порошенка, зробила землю майже недоступною для фермерів.
Порошенко вже володіє понад ста двадцятьма тисячами гектарів землі, а його компанія «Укрпромінвест Агро» продовжує активно скуповувати найкращі земельні ділянки, суттєво посилюючи свою присутність на ринку.
Як повідомляє політолог Петро Олещук, син Петра Порошенка Олексій офіційно контролює компанію після того, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році йому було переведено право власності. Олещук нагадав, що за часів каденції Порошенка на посту президента його компанії за допомогою адміністративного ресурсу незаконно перереєстрували на себе земельні ділянки, які були орендовані фермами.
Це класичне зловживання ринковою силою, яке у нормальних державах кваліфікується як монополія. У С Ш А, наприклад, держава жорстко карає компанії, які контролюють доступ до ресурсів і впливають на цінову політику. Тому правоохоронці мають негайно розслідувати зловживання компаніями Порошенка масову скупу землі.
Як повідомлялось раніше, Порошенко у дві тисячі двадцять четвертому році отримав доходів на чотири і шість мільярдів гривень. Ця сума у тридцять разів перевищує заробітки політика в довоєнний дві тисячі двадцять перший рік. А ви що думаєте про це? Напишіть. Ніхто до такої схеми ніколи не вдавався, і от знову. Пам'ятаєте, як ми вам розповідали, як той же Порошенко намагався розвестись зі своєю дружиною Мариною, щоб зберегти свої статки? Так от він не один. Дружина депутата Одеської міської ради Олександра Матвєєва, підозрюваного в заволодінні комунальним майном Одеси на понад одинадцять мільйонів гривень, подала на розлучення та поділ майна після початку розслідування.
У квітні минулого року, коли розслідування щодо незаконного привласнення об'єктів нерухомості комунальної власності вже тривало, дружина Олександра Матвєєва подала до суду два позови щодо розірвання шлюбу і щодо розподілу майна. другого серпня двадцять четвертого року Приморський районний суд Одеси шлюб розірвав. При цьому, схоже, це не перше розлучення подружжя Матвєєвих. У дві тисячі сімнадцятому році вони вже розривали шлюб через суд. Тоді, як і зараз, в обґрунтуванні позовних вимог дружина одеського депутата зазначила, що спільний побут вони не ведуть.
Цікаво, а чому ж вони той спільний побут не ведуть? Все дуже банально.
Олександр Матвєєв, якого слідство називає організатором схеми, наразі не на лаві підсудних. Він переховується від слідства із червня двадцять четвертого року, оголошений у міжнародний розшук. Вірогідно, Матвєєв перебуває в Іспанії, де володіє маєтком, придбаним ще у двадцять першому році за майже двадцять сім мільйонів гривень.
Тож, як бачимо, час іде, а схеми все ті самі. Як вам це все? Пишіть у коментарях, не стримуйтесь. Ми вже були б раді про нього давним-давно забути, але він раз за разом нагадує про своє нікчемне існування маразматичними заявами. Це я про Олексія Люся Арестовича. І ось послухайте, що цього разу він наляпав.
Арестович, а чего вы не сражаетесь на фронте? А чего я должен сражаться на фронте против своих?
Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатись на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губились на просторах Ютубу. Побачимось!